Це YouTube-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Росія практично завершила підготовку до нового масованого удару. Ймовірно, ворог акцентуватиметься на енергетиці та транспортній інфраструктурі, зокрема аеродромах. Попереднього тижня ворог здійснював тренувальні вильоти літаків Ту сто шістдесят у форматі, близькому до відпрацювання ударів по Україні. Це свідчить про можливу підготовку росіян до залучення таких літаків для ударів. Жінки можуть вільно перетинати кордон на виїзд з України. На кордоні не перевірятимуть у військовозобов'язаних жінок оновлення даних. Тож вони мають право перетину кордону, сказав речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. У разі, якщо щось зміниться, прикордонники повідомлять про це. Павуки активізувались у різних регіонах України і можуть атакувати людей. Деякі з цих павуків є дуже небезпечними і можуть завдати шкоди здоров'ю людей. Один випадок нещодавно трапився в Одеській області, де чоловік від укусу павука потрапив до реанімації. Будьте обережні.
Ця отрута, яка є в цих саме павуках, вона вражає центральну та периферичну нервову систему. І самі ускладнення, пов'язані з ними, будуть розповсюджуватися через цю систему.
Смотрите, какую херню мы только что возле парка Шевченко споймали. Это, походу, этот, паук-каракурт. Кстати, только недавно писали вроде, что первый случай уже укуса есть в Одесской области. Они же ядовитые, так что будьте осторожны.
Магнітна буря у п'ять-сім балів накрила землю на три дні. Сьогодні магнітна буря оцінюється у п'ять балів, тридцятого липня у сім балів, а тридцять першого липня у шість балів. В ці дні можуть бути перебої у роботі техніки та погане самопочуття у метеозалежних людей. Останнім радимо за можливості більше відпочивати. Треба готуватися не до графіків відключень, а до графіків включень електроенергії. Мер Дніпра Борис Філатов. Будуть приходити повідомлення, у вас буде світло з першої до п'ятої, а не навпаки, додав він.
Нам потрібно готуватися, скажімо так, не до графіка включень, перепрошую, не до, не до графіка відключень, а до графіка включень електроенергії. Буде в будь-якому випадку під час опалювального сезону рости енергоспоживання, і тому це дуже велика проблема.
Ну, тобто, правильно розумію, щоб люди налаштовувалися, що вони будуть бачити повідомлення не у вас не буде світла з першої до третьої, а у вас буде світло там з першої до п'ятої.
Буде, так, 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 так.
Завтра не будуть вимикати світло. ДТЕК. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.